Той, що несе поміж людей українську пісню. На франківській стометрівці у вихідний день звучать народні, козацькі, гайдамацькі, повстанські і трохи авторських пісень, зміст та музика котрих проймає.
Світ широкий сонце гріє, і заходу вечоріє, нічка темна не видати, а я з кіньми мушу спати.
Музикант родом з Вінниці. Багато років працював у костелі органістом. Відколи почалася війна, козак Валерій на прізвисько Подолянин мандрує Україною і співає на вулиці, бо вирішив таке його покликання.
Поїхав, бо, знаєте, самого сильно патріоти- патріотичний дух піднявся і захотілося, щоб підняти його, його в нації. Щоб нагадати, що наші хлопці – це не, не пияки і не раби для Заходу, а це дійсно велика нація, велика і мудра нація.
По мамі, каже, лях, по батькові козак. Відповідний образ створив собі сам. В репертуарі вільного музиканта понад сотню українських пісень. І кожна відома чи не дуже мелодія таки зупиняє перехожих і не відпускає тривалий час. Бо, кажуть, музикант співає не лише голосом, а й душею.
Ми взагалі за українську пісню. Ми за українську пісню.
Її побільше потрібно.
Ми прямо в захопленні.
Чим побільше. Для підростаючого покоління зростало і виховувалось на цьому.
Я, в принципі, недавно підійшов, ну, дуже сподобалось. Дуже голос такий мелодійний, ну, дуже так все здушевно, да? Треба популяризувати українську мову, українську пісню, українські звичаї. Бо ж Україна не повинна бути десь там чиїсь запо, як то кажуть, запозичена, повинна мати своє.
Одна з пісень, котру виконує козак, помітно дивує франківців, бо більше відома як романс у виконанні російського співака Олександра Малініна «Поручик Голіцин». Виявляється, це плагіат, а пісня наша. Її просто здерли з повстанської пісні «Друже Ковалю». Її автор боєць УПА Микола Матола написав для хорунжого Василя Гука.
Четверту добу уриваються плови, сльозиться у скроні зволожений мур.
Своє франківці таки підтримують. За лічені хвилини сумка музиканта наповнюється різногривневими купюрами. Хоча козак переконує, не задля грошей співає.
Інколи мені навіть не вистачає на солярку. Я беру то, то з якогось одного міста до другого доїхати інколи навіть не вистачає, інколи мушу брати з попереднього ще міста, де зібрав якісь кошти, то я так їжджу. Нема що жалітися, я не, не, не худий, бачите, не голодаю і можу навіть собі дозволити і готель кожного дня зняти, недорогий, правда. Український нарід понаписав понад двадцять тисяч пісень, тільки народних. Нам треба знати свою історію, переспівати всі пісні, всі двадцять тисяч. Оцей, оцей народ мусить знати всі свої пісні, всі. Не вносять книгу Гіннеса, та хай не вносять, до лампочки нам та книга Гіннеса. Що головне, щоб народ знав, є чим пишатися. Ой, на, ой, на горі, там жінці жду.
А попід горою, яром долиною, козаки йдуть.